В суворих умовах воєнного стану відразу після повітряної тривоги, без світла, втім під надихаючу мелодію національного гімну з вірою у перемогу, з наступним вшануванням хвилиною мовчання усіх українців, які загинули у ході бойових дій російського вторгнення на спортивній базі сьомого ліцею Синельниківської міської ради, де завдяки останній вдалося облаштувати для тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи сучасний центр боксу, розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття обласного турніру з цього олімпійського виду спорту серед атлетів дві тисячі дванадцятого - дві тисячі шістнадцятого років народження, присвяченого Збройним силам України, яких, а також суддів, почергово привітали та побажали успіхів голова Синельниківської районної військової адміністрації Світлана Назарчук і міський голова Синельникова Дмитро Зражевський.
Цей турнір проводиться заради підтримки нашого Синельниківського батальйону територіальної оборони. В нашому місті, мабуть, у кого живуть люди, де у кожного є або родич, або знайомий, які служать там. І підтримка як моральна, так і фінансова, вона важлива. І вона це є, і тому я рад, що цей турнір проходиться. Слава Україні, слава нашим Збройним силам!
Від імені організаторів турніру Федерації боксу Дніпропетровської області та за дорученням її голови Владислава Біндера зібрання привітав один з його віцепрезидентів Сергій Филіпенко, після чого він передав від своєї громадської організації та боксерського клубу «Фаворит», який очолює систему РЕБ, бійцям двісті третього окремого батальйону територіальної оборони, яка стане у нагоді, щоб виявляти засоби спостереження противника, дезорієнтувати їх і захистити свої радіоелектронні системи від ворожого впливу.
Дуже велике дякую Синельниківській громаді за підтримку, за оцей подарунок, що вони нам зробили. Врятує життя багатьох, я впевнений. Зараз війна дронів, ви знаєте. І дуже приємно бачити нашу молодь, що в тилу вирує життя спортивне, зміна зростає. От, бачу ці очі, які горять у хлопців і у дівчат, бачу їхніх батьків. І ну, дуже приємно, що нас підтримують, нас не забувають. Нам це як ковток свіжого повітря.
Не залишилися у боргу і гостинні господарі, які подякували усім причетним за проведення таких знакових змагань у їхньому місті та вручили їм подяки, а двом відсутнім віце-президентам Федерації боксу Дніпропетровської області передали такі з надією на те, що вже незабаром вони знайдуть час і можливість доїхати до Синельниково, щоб провести подібний турнір і бажано вже за перемоги України.
Цей турнір був за ініціативи Федерації боксу Дніпропетровської області, за ініціативи трьох віце-президентів. І ми за два тижні знали, що ми можемо провести в себе в нашому такому шикарному залі, на нашому шикарному ринзі, який нам подарувала міська рада у двадцять першому році. Да, наше відділення боксу працює вже третій рік, маємо хороші досягнення. За три неповних роки ми пишаємося роботою наших тренерів. Ми створили такі умови, що діти з захоченням сприйняли цей олімпійський вид спорту. Да. І хочу Віце-президентів, ті, які посприяли цьому турнірі, який сьогодні проходить, передати слова подяки від нашого міського голови Дмитра Івановича Заржевського, а вже наш Семенов Василь передасть їм. Це віце-президенту Багацькому Олександру та чемпіону світу дві тисячі одинадцятого року, віце-президенту Федерації боксу Дніпропетровської області Хитрову Євгену. Чекаємо їх на наступних наших змаганнях. Дякую вам.
Далі на ринг почергово стали виходити, щоб найкращим чином проявити себе у сутичках близько вісімдесяти учасників, які, окрім місцевих вихованців, представляли також широкий спектр відділень і дитячо-юнацьких спортивних шкіл міст Дніпра, Павлограду, селища Іларіонове, Васильківської, Покровської, Маломихайлівської сільських територіальних громад, населеного пункту Партизанське та інших, що красномовно свідчить про сталий і успішний розвиток та розбудову боксу в регіоні, і що тішить у його глибинці, куди, зокрема, спрямована потужна системна робота Федерації Дніпропетровської області.
Проводимо сьогодні турнір на честь наших захисників, за яких ми можемо, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Дуже дякую, що долучилися голова міста Синельникова, Синельниківська громада. Далі більше, далі будемо працювати, будемо розвивати бокс у нашому регіоні.
За підсумками змагань, усі їхні переможці і призери були удостоєні від організаторів дипломів, медалей, сувенірів і цінних подарунків, як згадку про гарний турнір з боксу у Синельниково, присвяченого Збройним силам України у розпал спекотного літа дві тисячі двадцять четвертого року.